Байден продемонстрував українцям, що було б, якби Камала перемогла. Ті а, шальні голови, які одразу після перемоги Трампа на другий день почали вимагати від нього «давай, давай, мир за двадцять чотири години». От мені цікаво, друзі, от а зараз у вас як язик повертається перед жертвами в Одесі, в Сумах, в Глухові сьогодні вночі, в Миколаєві. І там діти загинули, щодня гине по одній-дві, двох е, дітей. От у вас як язик зараз повертається? От, от цікаво мені. От ви зараз отримали те, що було б, якби Камала перемогла. Але все-таки попереду, все-таки попереду президентство Трампа. Да, два місяці. Ще потрібно почекати тим, хто чекає зупинки бойових дій. А потім, як сказав і Зеленський, і Єрмак, дипломатичний шлях. От сьогодні, от сьогодні ми з вами отримали те, що могло би бути при Камалі. Подобається? Чому ви не радієте? Ну ви ж радієте, ви ж хочете цього, ви ж хотіли цього. Ви ж були тільки за Камалу і ні за кого іншого, а Трамп був це якесь іщаддя ада. Чому ви зараз не радієте? Ну напишіть, що ура, Трамп там е, зараз не при владі, зараз от Байден, Камала, ура, там і так далі. Чому, чому ви не радієте? Напишіть публічно, що ви раді. Я не знаю. Я не знаю людей, які, е, які б хотіли продовження війни в Україні. Напевно, серед мого оточення просто немає е, чиновників, немає мародерів, немає тих людей, які е, наживаються на війні. Тому, можливо, у мене таких людей, ну, немає або, або якась невелика кількість, не критична. Але там, чим, напевне, вище, чим ближче і більше грошей, тим людей, які в депресії від перемоги Трампа, воно нам вже розповідають, що, виявляється, українці у відчаї від перемоги Трампа. Чиновники у відчаї, може бути. Що саме цікаве, що ці чиновники оточили вище верхівку влади і не дають можливість вищим посадовцям розвернутися обличчям до українського народу. Вони змушені розповідати те, що не сприймається українським народом. І чим далі, тим ситуація, ну, на жаль, поглиблюється. І з цим потрібно щось робити. Українці хочуть миру, я впевнений. А далі дипломатичний шлях. Власне, як і обіцяли, з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Бережіть себе, підписуйтесь.